Привіт, привіт, привіт! І знову я повертаюся з новим відео на мій YouTube канал. Чому я кажу, що я знову повертаюся? Тому що майже за місяць перерви я вже записую третє відео, але, на жаль, усі попередні відео я не викладала, тому що там для мене якось не було якоїсь енергії, якоїсь іскри. Тобто я там була дуже серйозною, дуже серйозним видом вам про щось розповідала. І мені це ніяк не відкликалося. А якщо це не відкликається мені, я розумію, що це не буде відкликатися і тим, хто мене дивиться. І я просто трішки передивилася своє перше відео, я там дуже серйозна, трішки такий переляк, <laughs> чесно кажучи, не тому, що я якась перелякана <laughs> по життю, а це просто тому, що для мене це зовсім новий формат записувати відео, тим паче себе на відео записувати, викладати це у YouTube, де мене можуть побачити багато різних людей. І саме у цей час я розпочала вести і свій Instagram, завела ще TikTok, але це окрема буде історія. І це було too much для мене. І мені було трішки важкувато звикнути до себе, до свого голосу, до того, як я виглядаю у кадрі, взагалі знімати це відео, щось розповідати. І ось так от, з такою якоюсь енергією, як це є зараз, мені трішки потребувало часу, щоб звикнути та зрозуміти, якою я хочу бути тут, на ваших екранах, так би мовити. Але справа не в тому, що я хочу комусь догодити. Ні-ні-ні. Справа не в цьому. Справа у тому, що коли ми щось розпочинаємо, ми шукаємо те, як ми хочемо та можемо проявлятися. І найцікавіше у тому, що ми маємо тестувати, пробувати, що нам подобається, що нам не подобається у собі. Так, бо це також дуже важлива частина, що нам подобається і як ми це робимо, і як ми проявляємо. Тому що для мене записувати відео на YouTube, викладати Instagram, якісь сторіс, також я роблю короткі шортси, я думаю, ви їх бачили або можете побачити. Також я знімаю рілс для свого інстаграму та короткі відео для свого тіктоку. І це було так прям дуже-дуже страшно і дуже-дуже для мене незвично. Тому що коли ми починаємо щось нове, це нормально боятися, пробувати йти, знаєте, як трішки так на помацки, ага, де, що, як воно працює, як воно функціонує. І Я сподіваюся, що в мене виходить. Я дуже-дуже на це сподіваюся, тому що, чесно кажучи, іноді мені буває дуже-дуже страшно. А як це робити, а чи правильно я роблю, а взагалі навіщо я це роблю. Але я продовжую. <laughs> І за цей час дуже багато чого відбулося. Як бачите, в мене теж волосся трішки коротше. І так, я записувала відео. І не одне, і не два. А в мене там більше 4 відео, які я записала. Хей-хей, я повертаюся до Ютубу, і навіть декілька продовжуючих відео було. Але, на жаль, ні, воно мені не подобалося, бо я їх не викладала. Я навіть змонтувала, але не на щастя, мабуть, на жаль, це не підходить. На щастя, я їх не виклала. Тож, сподіваюся, що це відео точно побачить YouTube канал і усі ті, хто мене дивиться, і всі ті, кому попаде це відео. Тож, я хочу сказати, що якщо ви починаєте щось нове, і вам лячно, страшно, вам, я не знаю, трусяться руки, тремтить голос, або ви зжимаєтесь і якось отак от розповідаєте щось, це нормально. Тому що коли ми починаємо щось нове, наші нейронні зв'язки у нашому мозку, вони не звикли до того. Взагалі-то наша психіка ще до цього не звикла, і ми потребуємо часу для того, щоб адаптуватися. І мені теж необхідно було часу для того, щоб адаптуватися, записувати себе на відео, себе бачити у кадрі, чути себе і звикнути до всього цього процесу. А також ще треба було навчитися монтувати відео, а там ще вчитися і вчитися, фотографувати і все таке інше. Тож, я повертаюся до YouTube каналу і сподіваюся, що не зникну так надовго, як минулого разу. Так, коли ми чогось боїмося, я хочу продовжити цю тему, якщо що. Це нормально боятися, це нормально пробувати знов і знов. Це нормально боятися, це нормально пробувати знов і знов. Щось не виходить, щось покращити, Schritt zu Schritt, як то кажуть німці, крок за кроком, щось змінювати, спробувати. З цього не вийшло ракурсу, з цього попробуємо, ось так не вийшло, проаналізували і йдемо далі. І мені потрібен був час, як і будь-якій людині, потрібен час для того, щоб звикнути до чогось нового і І знаєте, пробуйте, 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 обов'язково пробуйте. Ви не знаєте, до чого це призведе. Як я й казала у своєму першому відео, я не знаю, до чого це призведе. А може, це ні до чого не призведе. Але це призводить лише до того, що я ось тут, записуючи це відео, я розкриваюся. Я становлюся якоюсь більш відкритою, більш щирою. І так я проявляю себе, так я проявляю себе світу, так я проявляю ті здібності, ті якісь характеристики, ті властивості, які в мене є. І це дуже круто, мені це подобається, і я хочу продовжувати. Я не знаю, до чого все це призведе, як будуть відбуватися події. В мене поки що 0 підписників, але вже є перегляди. І там і по 6, і по 11, і 20 чимось переглядів на якомусь шортс. І це мені дуже-дуже приємно, це мене дуже радіє, тішить. І бляха-муха, а чому б ні? Чому б не спробувати? І щоб цього не вийшло, я знаю, що я попробувала, що я зробила це. І я не буду шкодувати про те, що я злякалася, і якесь своє бажання я його подавила всередині себе. І я буду краще жалкувати про те, що я зробила, ніж про те, що я не зробила. І я сподіваюся, що ви також будете притримуватись цієї думки, цієї стратегії. І щоб ви не надумали, щоб ви не придумали, зробіть це. І я абсолютно впевнена у тому, що ви найголовніше отримуєте від цього задоволення і таке внутрішнє відчуття: я зробив це, я молодець. І зробіть, обов'язково, обов'язково зробіть. А я ще повернусь до вас з новими відео. До зустрічі!